Доброго дня! Мене звати Роман Пономаренко, я грандмайстер рейки, а ви знаходитесь на каналі Гра свідомості. Я хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів в новому році, а нам усім разом мирного неба над головою. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про свідомість, про ті процеси, які відбуваються, про те, як вона розвивається. Але сьогодні ми з вами поговоримо про колективні системи. Минулого разу ми з вами розмовляли про індивідуальні системи, про триєдину систему думка, емоція, дія, про те, як воно працює з індивідуальними системами. Нагадаю ще раз, що індивідуальна система – це та система, в якій той результат, який ми хочемо досягти, він досягається завдяки нашим індивідуальним зусиллям, завдяки нашому індивідуальному ресурсу. Якщо ми говоримо про колективні системи, то в колективних системах результат, який ми хочемо досягти, вже досягається в співпраці з іншими людьми за допомогою колективного ресурсу, тобто ресурсу всіх членів цього колективу. Також потрібно наголосити, що в колективній системі люди об'єднуються з різних причин. Головні цих причин – це те, що той результат, який ми хочемо досягти, ми його в колективі завжди можемо досягти швидше. Ну, наприклад, якщо нам потрібно зробити якийсь складний виріб, візьмемо, наприклад, автомобіль. Для того, щоб зробити автомобіль індивідуально людині знадобиться дуже багато часу, навіть якщо вона знає, як це зробити, має хист і має усе обладнання. Звичайно, в колективі людей вона досягти цього результату може набагато швидше. Також в колективі люди об'єднуються для того, щоб отримувати певний ресурс. Той ресурс, який людина індивідуально, наприклад, досягти не може. Будь-який приклад, людина йде влаштовуватись на роботу, тому що їй потрібно просто заробляти гроші для життя. Індивідуально вона нічого для цього вигадати не може, а йде і наймається в якийсь колектив, якусь, на якийсь завод для того, щоб виконувати певну роботу. Тобто тут ми маємо певну мету отримування певного ресурсу в цьому колективі. Також є варіанти об'єднання в колектив, коли людина лише в співпраці з іншими людьми може отримувати певний результат. Ну, це звичайний приклад, це сім'я. Будь-яка сім'я, люди об'єднуються для того, щоб продовжити рід. Це можливо лише за законами природи в співпраці з іншою людиною, з іншою статтю, а також мати інтимні стосунки. Це так само можливо лише для того, лише в співпраці з протилежною статтю або з тією ж статтю, але в співпраці. Також це ще робиться для того, щоб мати внутрішнє запокоєння, комфортне життя. Так, люди об'єднуються в сім'ї для того, щоб комфортно співіснувати. Тобто ми знову бачимо тут, що працює ця триєдина система: емоція, думка, дія. Для того, щоб комфортно співіснувати, ми одружуємось, так, заводимо сім'ї. Для того, щоб позбутися страху того, що у нас не буде грошей на життя, ми йдемо, влаштовуємося на роботу. Для того, щоб отримати емоційну насолоду, наприклад, хочеться займатися спортом, щось вигравати, ми йдемо, влаштовуємося в якісь спортивні секції. Тобто ми знову тут маємо, що колективна система – це та сама система почуття, думка, дія. Що для задоволення своїх потреб, емоційних потреб, ми так само об'єднуємося в колективи. Давайте розглянемо, як існує будь-яка колективна система. По-перше, будь-яку систему можна уявити собі в вигляді казана. Якщо ми говоримо про індивідуальну систему, то це казан, в якому вариться, варяться наші зусилля. Тобто ми туди вкладаємо як матеріальний ресурс, так і емоційний ресурс, так і інтелектуальний ресурс, нашу думку, для того, щоб отримати певний результат. І коли ми отримаємо цей результат, ми вже аналізуємо цей результат. В колективних системах все те саме. Тільки різниця лише в тому, що в великий казан колективний ми вкладаємо зусилля кожного з членів цього колективу для того, щоб отримати кінцевий результат. Будь-яка сім'я той самий процес. Так? Кожен з членів цієї сім'ї вкладає свої зусилля в загальний казан сім'ї для того, щоб отримати результат. Результат для сім'ї існує комфортне співіснування. Результат для будь-якого робочого колективу – це, звичайно, є виріб, який вони роблять, або роботу, яку вони роблять, і як результат дохід, який отримує колектив від своєї роботи для того, щоб потім його розподіляти між членами цього колективу, і за яким, в принципі, і прийшли чи ці члени. Ось давайте розглянемо ці процеси. Як відбувається, наприклад, еволюція колективу, будь-якого робочого, або сім'ї, або ще якогось. Будь-яка еволюція такого колективу насамперед залежить від індивідуальної еволюції кожного члену колективу. Будь-який колектив, він самоорганізовується. Будь-який колектив створюється таким чином, що обов'язки в такому колективі розподіляються. В залежності від організації, так і від самоорганізації такого колективу розподіляються обов'язки. Тобто Також ознакою будь-якого колективу є те, що в цьому колективі розподіляються обов'язки між членами цього колективу. Якщо ми говоримо про індивідуальну систему, то там людина, яка виконує всю роботу, вона відповідає за все одночасно. То ознакою колективної системи вже є те, що обов'язки розподіляються. Якщо це великий завод або колектив, то спочатку, наприклад, ці обов'язки розподіляються на певні підрозділи. Ці вже підрозділи мають в собі робітники, які виконують завдання цього підрозділу. Якщо ми візьмемо таку колективну систему, як сім'ю, то там обов'язки сім'ї просто розподіляються на членів цієї сім'ї. От давайте розглянемо найпростішу колективну систему – це сім'я. Я знову повторю ще раз, що для в сім'ю люди об'єднуються насамперед з наступних причин. Це продовження роду, це інтимні стосунки і це комфортне співіснування. Для того, щоб сім'я функціонувала нормально, звичайно, вона самоорганізується. Самоорганізується сім'я – це насамперед розподіл стосунків всередині самої такої системи, всередині сім'ї. Тому давайте розглянемо на прикладі. Наприклад, ми маємо з вами звичайну сім'ю. Це чоловік і жінка. Для комфортного співіснування їм потрібно виконувати певні свої завдання. Такими завданнями є як приготування їжі, прибирання, наприклад, в власному приміщенні, у квартирі, це заробляння грошей, це купівля продуктів харчування. Це ми з вами говоримо зараз про ті нагальні потреби, які потрібно виконувати для того, щоб така сім'я могла комфортно існувати. Як розподіляються ці стосунки? Ну, знову, я ще раз хочу наголосити, що будь-яка система розглядається насамперед з точки зору еволюції. Еволюція, тобто найшвидшого розвитку, який можливий в даній системі, і найкомфортнішого. Це ті дві умови, які відповідають найкращій еволюції. Звичайно, для того, щоб розподілити стосунки, в залежності від самоорганізації, потрібно зважати на можливості кожного з членів цієї сім'ї. Наприклад, він гарно готує і швидко, вона так само вміє готувати, але, наприклад, гірше. Звісно, що в такому випадку цілком резонно, якщо він буде займатися, наприклад, приготуванням їжі, а вона вже візьме на себе якісь інші стосунки.
Це ми говоримо про нормальний розвиток подій з точки зору, ще раз говорю, еволюції, найшвидшої, найкращої еволюції. Таким чином він бере на себе обов'язки приготування їжі, вона бере на себе, наприклад, інші обов'язки, тобто прибирання в квартирі, плюс подальші обов'язки можуть залежати від того, як вони домовляться. Чому? Тому що тут можуть бути різні, але, наприклад, йому для приготування їжі на сім'ю потрібен певний час, а їй для прибирання квартири так само певний час. І якщо він, наприклад, готує швидше, ніж вона прибирає, він їй починає допомагати в прибиранні, потім вони, наприклад, розподіляють обов'язки по купівлі і таким чином комфортно виконуються обов'язки сім'ї, і далі вже час, який вони мають спільний, він витрачається на загальні якісь, ну, розваги або на якісь індивідуальні потреби, якщо вони існують в кожного з них. Це приклад одних з під, таких підходів, які можуть існувати. Що ще може бути? Звичайно, вони можуть розподіляти так само заробляння грошей. І якщо в них достатньо часу, то і він, і вона можуть приносити гроші. Тобто, ми маємо тут співпрацю. Потрібно також наголосити, що будь-яка колективна система – це напрацювання досвіду співпраці між людьми, співпраця стосунків. Тому, розглядаючи такий приклад, як сім'я, ми можемо тут виокремити те, як буде розвиватися наша свідомість, наша думка. Насамперед, колективна система вирізняється від індивідуальної тим, що тут напрацьовується досвід насамперед стосунків, тому що саме від стосунків в колективній системі залежить комфортна еволюція, а також найшвидша еволюція такої системи. І тому ми можемо зробити певний висновок, що еволюція колективної системи залежить насамперед від співпраці, від стосунків людей в цій системі, плюс, звичайно, від індивідуального розвитку. Всі, якщо розглядаючи систему сім'ї, індивідуальний розвиток людини тут буде безпосередньо те, що вона займається тією своєю сферою. Якщо чоловік у нас готує, то індивідуальний розвиток такого чоловіка, його еволюція буде саме в приготуванні їжі, в підходах до приготування їжі, в використанні певних інгредієнтах, в напрацюваннях. Її еволюція індивідуальна в колективі сім'ї буде вже в виконанні своїх хатніх справ, тобто прибиранні.
Плюс, звичайно, я ще раз наголошую, головною темою в колективних стосунках є безпосередньо розвиток і напрацювання в стосунках з людьми, в співпраці. Це те, що вирізняє головним чином колективну еволюцію від індивідуальної еволюції і від саме успішного напрацювання цих стосунків залежить еволюція такої системи. Це залежить не тільки сімейної, а й будь-якої іншої. Тому що від гармонійних стосунків будь-якого робочого колективу залежить гармонійний або потрібний нам результат такого колективу. Тому висновок дуже простий, що колективна система вирізняється від індивідуальної саме стосунками, саме співпрацею. І еволюція свідомості в колективній системі – це і є досвід цієї співпраці і напрацювання цієї співпраці. Але це ми з вами говоримо про те, як відбувається, так би мовити, правильна еволюція. Тому що ми з вами чудово знаємо, що гармонійних стосунків дуже складно добитися. І в будь-якій, в будь-якому колективі, в тій самій сім'ї, починають виникати негативні емоції. Негативні емоції, які призводять до не зовсім зрозумілих дій, до накопичення негативної енергії в таких колективах, що врешті-решт призводить до того, що люди починають себе відчувати в таких колективах дискомфортно. Цей дискомфорт призводить до накопичення негативної внутрішньої енергії, і люди, врешті-решт, вже не можуть знаходитись в таких колективах. Таким чином розриваються сім'ї, люди, люди починають шукати собі нову роботу, і на цих, на цій роботі, в цих нових сім'ях весь процес починається спочатку. Якщо вам цікава ця та подібні теми, то приєднуйтесь до мого каналу, підписуйтесь, ставте свої подобайки, коментуйте, будемо спілкуватися на цю та подібні теми. На цьому я хочу вам подякувати за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.